Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ п'ятнадцять найкращих бомбардирів збірної Бразилії. Луїс Фабіано забив двадцять вісім голів. Рікардо Кака двадцять дев'ять голів. Карека двадцять дев'ять голів. Зізінью тридцять голів. Адемір тридцять два голи. Рональдіньо забив тридцять три голи. Жаїрзінью тридцять чотири голи. Рівалдо тридцять чотири голи. Тостао тридцять шість голів. Бебето тридцять дев'ять голів. Зіку п'ятдесят два голи. Ромаріу п'ятдесят п'ять голів. Роналду шістдесят два голи. Пеле сімдесят сім голів. Неймар забив сімдесят дев'ять голів. Всім дякую за перегляд.